Вітаю всіх на своєму каналі Квіти від Раїси. Весна, цвітуть черешні, вишні. Дивіться, яка гарню. Гарна білосніжна черешня. Але зараз я хочу показати інші квіти, які зараз квітують в моєму садочку. І на першому плані тут в мене різноманіття чудових первоцвіту, це примула. Вони всі різнобарвні, дуже гарні. Така біла примула сама рання, вона вже давно квітує. І ось тут є різні-різні відтінки бордового, малинового, червоного кольору. Всі вони відрізняються якимось своїм забарвленням. Ось така смішна, дивіться, яка зірочка. Прям зірочка така розквітла. Квітка маленька, але цікава. Ось схожа на неї така. Тут крупна. Ось дві. Ця більш світліша, та такий насичено малиновий колір. Ну, ой, ця взагалі чудова. Така гарна. Ось кожна, кожна квітка дуже гарна. Тут далі є ось така зовсім, зовсім вже темна. Темна, темна, як переспіла вишня. Колір такий. Ось рядушком більш інший вже відтінок має. Такий аксамитовий. Аксамитова така вона. З малиновим відтінком, а це темна вишнева. Ось така крімовата з жовтим центром, а це біленька. Красуні. Йдемо далі. Нарцизики радують. Ось такі. Цей чудовий такий. Дивіться, персик такий кремовий, трубка. Да. Квіти радують, приносять масу задоволень. Це квіти, наші первоцвіти.
Це гарний кущик, вже великий такий, буду його розсаджувати в цьому році. Ця іншого кольору. А ось така гарнюня. Дивіться, яка вона мілашка. Дуже гарна. Незвичайний такий колір. Вона потім спочатку відкривається така ненасиченого кольору, а потім стає більш така розова. Рожевий колір становиться виражений. Ось дві красунечки рядом. Дивіться, які гарні. О, дуже гарні. А тут є один корчик у мене. Ось така, це одна така ярка-ярка червона, крупна. Один такий корчик у мене є. Дуже гарна. Так. О, ця така насиченого малинового кольору. А й тут в неї, що не видно, а по краю такі, як біленька кайомка йде. Тоненька-тоненька така. Жарко, жарко для примули це дуже, дуже погано. Зараз вони можуть зів'яти. О, ось така красунечка. Дуже гарний колір. Це маленький корчик у мене, буде розмножувати. Ой, а тут зовсім цікава така. По краю пелюсточків розрисована такі білими, білі смужечки. Це, я розумію, вона насіялася сама, тому що тут нема в мене ніде такої, а ця то просто красуня. Ну, дивіться, просто красуня, не, незвичайна, просто незвичайна. Ось тут добре видно ці от смужечки біленькі по краюшки, така окантовочка, червоний колір пелюстків, а серединка ярко-жовтого кольору. Чудо, чудо чудне. Так, а зараз сюди перейдемо, на цю сторону. А ось тут у мене посаджені ось ці примулки, це з насіння я сіяла, зібрала своє насіння. В прошлому році висіяла, розсадила.
Ні, в позапрошлому році я ви... ранньою весною я висіяла, потім розсадила. Вони не квітували в прошлому році, і ось такі вже корчики наросли. Ось такі красунечки получилися. Ця така крупна-крупна квітка, дуже крупна квітка. О, тут видно. Огромна квітка. Ось тут рядом ця червона, вона така середня, а ця здорова така. Це з насіння так. Ось тут зовсім інше, дивіться, який гарний колір, такий ніжно-рожевий з кремовим відтінком. Ця також крупна біла. Тут аурікули і ось це чудо, це просто чудо, дивіться. Просто чудо, це із серії Балеріна. Ось такий корчик. В прошлому році я їх купляла. І ось цей сорт я ще розділила на два. І вона, ну, це, це щось неймовірне. Вона вся в квітах. Вся, нема листячка, не, я не бачу листячка тут зовсім. Просто тако дивлюся кожен раз, любуюся і любуюсь цією красою. Так, ось тут жовта тільки розпускається, щось вона пізніше. А це, я бачу, буде синя, такий корчик невеличкий. А оця гарно розрослася. Ну, дивіться, я, я просто в захваті від неї. Просто в захваті. Це якесь чудо природи. І аурікули або ушкова примулка вже починає, ой, вже починають вони розкриватися, їм дуже жарко. Такі красуні в мене ростуть. Ця ще не набрала колір. Вона спочатку такий цікавий колір в неї. О, жарко, жарко, дуже жарко. Треба дощик. Ось така гарна. Тільки вони починають піднімати свої головки. Треба їх проляти. Треба їх проляти. Ось такі, такі зараз красуні в мене є. Ось така чудова квіточка. І нарцизики. Така грядочка нарцизиків. Красунчиків росте.
Милую, милуюся цією весняною красою.